Це умисел.
З боку кого тоді?
Ну, от дивіться, все просто. Велика Британія виходить із складу ЄС.
Так.
Чому? І тут, ну, абсолютно через дуже невеликий період часу створюється Англосаксонський союз, куди входить Велика Британія, Сполучені Штати, Австралія.
Так.
Тобто формується певний блок, політичний, військово-політичний блок.
Так. Так.
З другої сторони є Росія, Китай, Європа. Це всі ці суб'єкти, про які я зараз говорю, вони конкурують один з одним.
Логічно.
На глобальному рівні вони конкурують. Плюс Туреччина ще є, плюс арабські країни. І все це намагається якимось чином зайняти своє місце під сонцем.
Угу.
А Україна опинилася всередині, в самій середині. От подивіться, в свій час Сполучені Штати Америки дуже багато грошей вклали в розвиток Китаю.
Так.
Китай сьогодні починає конкурувати з Сполученими Штатами. Для Сполучених Штатів це дуже велика проблема.
Так. Так.
Але сьогодні Сполучені Штати можуть контролювати економіку Китаю через торгівлю. Вони контролюють Світовий океан, американці, британці контролюють Світовий океан. Це загально відомо.
Так.
Ви чули, мабуть, про те, що китайці хотіли провести новий шовковий шлях з Китаю до Європи і торгувати напряму.
Так.
Якби їм вдалося це зробити, в Америці були б дуже серйозні економічні проблеми. І тому на цьому всьому шляху суходольному виникають проблеми. От по цьому шляху Афганістан поряд, Казахстан, Киргизстан, ну, Росія нестабільна, Україна нестабільна. А Україна, тут якраз Україна, Білорусь, це дві ключові території, через які мав би проходити цей новий шовковий шлях.
Так.
От. І нестабільність в Україні, вона створює проблему Китаю однозначно. Тепер Росія з Китаєм, ну, Китаю вигідно з Росією мати справу, тому що вона займає велику територію, і вони, об'єднавшись, можуть конкурувати з Сполученими Штатами.
Так.
Знову ж таки, Велика Британія. Великій Британії це не потрібно. Абсолютно не потрібно, тому що в неї є свої інтереси. І Великій Британії вигідно створити союз Польщі і України для того, щоб розірвати Європу, відірвати Європу від Росії і від Китаю.
Так. Так.
Тому ми говоримо зараз про цей Тройственний союз, так званий.
Угу.
Ну, поки що про нього заявили, але далі справа не пішла. Ну, чомусь, виявляється, захворіла міністр закордонних справ на ковід, і от перешкода. Незважаючи на те, що приїхав прем'єр-міністр, прем'єр-міністр вища посадова особа, і могли б про це заявити.
Звичайно, звичайно.
Ну, і ніхто ж чомусь не говорить про те, що в Європі є свої інтереси. Ну, Європи я маю на увазі в першу чергу Німеччини і Франції. Німеччина і Франція, вони дуже обережно відносяться до Союзу України і Британії, і Польщі. Зрозуміло чому.
Росії також невигідно, тому що Росія зараз поставляє газ в Європу. Якщо перестане поставляти, ну це сировинна економіка, в Росії проблеми великі будуть. Катар можна поставляти, газ можна поставляти із Катара.
Катару, так.
Так.
Угу.
От. Ну, одним словом, економічні інтереси, військові інтереси, політичні інтереси, вони пересікаються. Ну і так сталося, що наша країна виявилася якраз посередині.
Я просто не можу зрозуміти, пане Олеже.